Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я буду робити такі пиріжки на картоплі і, і хочу вам їх показати. Тому що я вчора говорила зі своєю мамою, і мама мені розказала, що вона робила сьогодні їсти, і мене так це дуже зацікавило, бо я роблю рідко такі, такі вироби на картоплі. О, і через що я сьогодні хочу вам показати пиріжки на картоплі і на картопляному відварі. Я вже поставила картопельку варити, вона вже зварюється. Зараз я буду переминати і буду вам трошки показувати. О, і потім вже буду з вами разом місити тісто. Ось ви бачите, моя картопелька вже зварилася. І зараз я її отак, тут така спеціальна насадка для картопельки. Я її зараз так блендером всю переб'ю, бо нам тут важливо, щоб не було грудочок. Картопелька має бути однорідною масою, без ніяких грудочок. Через що блендером саме добре її перебити. Ось така в нас утворилася однорідна маса. Бачите? Вона чисто однорідна. Тут навіть не скаже, що то картопелька. Я її так гарно перебила і тепер, і тепер вона мені вихолоне і будемо замішувати тісто. Бо пиріжки я буду робити з вишнями і з маком. То наше таке, знаєте, якесь пенето з України улюблене, що от у пирогові має бути вишенька. Вишенька, сир, ото я дуже люблю з вишнями і з сиром. Всякі пироги, запіканки. Сьогодні буду робити з вишеньками. І вам показувати. Вишеньками і з маком буду. Мак теж маю. І будемо робити пиріжки. Знаєте, на картоплі пиріжки вони завжди получаються чудові. Вони такі м'ягесенькі, пухкенькі, побачите самі. Через що вони, люди їх дуже люблять. Вон, люди їх дуже люблять, бо вони є надзвичайно смачними. Картопляний відвар чи картопелька з відваром вже майже вистигла, вона тільки трошечки тепла. Тепер я сюди додаю одну столову ложку дріжджів. То треба, щоб вистиг наш, щоб картопелька вистигла, бо дріжджі не активуються в гарячому. Я додала цукру одну столову ложку і картопельку, як варилася, я посолила. Так що, якщо ви не солили картопельки, то додайте одну чайну ложку солі або хоча б половинку чайної ложки. У мене картопелька солена, то мені не треба. І тепер все це додаю до нашого відвару картопляного, все вимішую гарно, щоб дріжджі вложилися, цукор щоб розчинився. І зараз будемо додавати борошно.
І замішувати тісто. Борошна я взяла п'ятсот грам. Картоплі в мене було чотириста грам картоплі і відвару приблизно двісті грам. Ой, і картопелька була підсолена. Так, я вже буду переходити на ручний виміс. Ось так тісто я замісила, не твердо, воно в мене дуже і дуже м'ягесеньке. Не забивати його мукою, бо це є картопляне тісто. І воно є липке, так має бути. І має бути таке м'ягесеньке, можна навіть іще рідше його робити. Але то вже як хто хоче, по бажанню. У мене воно ось таке, і бачите, воно дуже гнеться, воно дуже м'ягеньке. Ставимо його на підходження. Я в мисочку я вляла сюди десь чайну ложку олії приблизно. І ось так зараз я стінки вимощу. І тепер його ставимо сюди на підходження, вдіваємо плівочку. Ставлю його в тепло, коли підійде, то будемо робити пиріжки. І дивіться, за годинку часу моє тісто гарненько підійшло. Посипаю добре поверхню мукою. Картопляне тісто, воно буде дуже і дуже пухке. Я його люблю, але я щось за нього забуваю і рідко з нього щось готовлю. Якби не моя мама, то я би не наготовила. Моя мама дуже любить з картопляного тіста все готувати. Вона колись і хліб пекла з нього, і всякі булки, і, і, і що тільки не хочете. Моїй мамі вісімдесят чотири роки, але вона, ну вона ще й досі собі все готове, і вона все пече. Буду ділити тісто. Спочатку зліплюємо як вареника. Ось так. А потім хочемо зробити його кругленького. Збираємо і заокруглюємо. Ось.
Ще хочу сказати за мак. Мак я відварила і перебила на блендері. І трошки цукру додала, і це все. А вишні в мене звичайні заморожені. Я просто їх розморозила, перемішала з маком і роблю пиріжки. Ось стільки в мене вийшло пиріжків. Ідемо на кухню випікати. Тепер моя олійка розігрілася, і я буду ставити сюди пиріжки. Олійки бажано наливати багато, так, щоб воно хоча б до половини, то як мінімум, перекрило нашого пиріжка, щоб він гарно запікся. Виступають такі бульбашки по тому тісті. Тісто з картоплі то надзвичайно добре тісто, щоб ви то знали. Якщо хочете робити пиріжки і маєте таку можливість, зробіть з картоплі, не пошкодуєте. Вони дуже стають такі бульбашкові, вони дуже стають повітряні і вони дуже смачні. Я зробила цей раз повністю по маминому рецепту. І, і навіть я приготувала компот. Ось тут, бачите, в мене є в черпачку. Я приготувала компот з вишні і з малини. У мене була замерзла малина і замерзла вишня. І так з компотиком ті пиріжки дуже добре смакують. Мама мені сказала, що робила компот. Думаю, ого, я, я теж все маю. І я зроблю компот. І зараз будуть пиріжки. О, дивіться, як гарно підпікаються вже. Бульбашкове тісто. Надзвичайно бульбашкове і надзвичайно легке. Воно таке легке, коли, коли я робила пиріжки, вони дуже такі, знаєте, легко зліплюються, легко з ними працювати. О, і воно таке легке повітряне є насправді. Зараз. Воно прямо, ті пиріжки, вони як на хвилях коливаються. Вони не тільки, не тільки, що вони отак гарно вони в роботі, все, вони ще і гарно мають виглядати, і вони мають бути дуже смачними. Воно насправді дуже гарно і дуже смачно. Старайтеся їх так перевертати, щоб вони і по боках обжарилися, якщо вони є десь такі проміжки, що вони не обжарені. О, і можна їх ставити отак, знаєте, на сторца, як кажуть, щоб вони вижарилися зі всіх сторін. В цій місцевості, звідки я, то люди дуже багато використовують картопляного тіста. Дуже багато різних виробів роблять на картопляному тісті. Я не знаю, як на других територіях, але оці західні області, то вони дуже багато всяких-всяких виробів печуть. Ви знаєте, сьогодні пиріжки я зробила повністю по маминому рецепту і навіть підготовила компотик, як вона в себе робила. Вона мені розказувала, і компотик з тими пиріжками насправді є дуже добрий і смачно. От, і можете їх начиняти будь-якою любою начинкою. То я зробила собі так, бо я хотіла геть як мама. <laughs> От дивіться.
Ось такі вони всерединці, пухкі, дуже пухкі. Тісто надзвичайно пухке є. Розумієте, воно таке пухке, що то м-м, аж хочеться його з'їсти. Насправді є дуже і дуже смачно. Так що я дуже дякую мамі саме перше, що вона мені підказала такий рецепт і нагадала в моїй пам'яті, щоб мені освіжилося. О, і, і дякую всім, хто мене дивився і кому сподобалися мої пиріжки-пампушки з вишнями і з маком. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал на нове відео і до наступного якогось смачного і цікавого відео. Па-па! Дуже-дуже смачно.